Лілія Мусіхіна, українська письменниця, етнограф, презентувала свій новий роман-притчу «Звичайник». Назва запозичена з назви однієї з таємничих кобзарських устиянських книг, які, за легенди, були своєрідними репертуарними збірками та кодексами поведінки. Таких книг усього було дванадцять, і тринадцяту «Сподарь» виділяла окремо.
Книжка про традиції кобзарського цеху побудована як Устиянська книга за принципом Устиянської книги і носить назву першої Устиянської книги.
Книга розповідає історію життя простого хлопчика Устимка, якого запросив до себе у проводирі кобзар Мартин. Разом вони потрапляють у дивовижні пригоди. Під час подорожі розкриваються таємні знання старцівського цеху.
Хлопчик одинадцяти-дванадцяти років, який веде сліпого кобзаря, і не просто сліпого кобзаря, і практично веде Бога. Вони поруч з ними відбуваються різні чудеса, тобто там, де дорослі бачать, е, все ніби вирішується своїм чином, своїм, дитина бачить казку. Тобто вона така і двоадресна, тобто діти її читають по одному, дорослі читають її по-іншому.
Лілія досліджує народну магію в різних регіонах України. Багато часу приділила саме вивченню кобзарства. Саме тому «Звичайник» з легкістю переносить читача у магічний світ старовини, народних повір'їв, приказок та легенд. Світ, де стаються дива, де добро завжди перемагає зло, де сила слова здатна зцілити, а в усьому звичайному є щось незвичне. Зупинити грозу чи навіть відвести лихо від хати – все це під силу кобзарю Мартину.